На годиннику 3 кванти опівночі, а на календарі 1 липня 2025 року мій день народження. І сьогодні мені виповнилося аж 3045 рочків. І на свій день народження я приготував відео, в якому розповідаю про мій топ 5 фантастики, яка є українською. Для створення добірки книг я провів цілий експеримент, а саме відкрив купу сайтів книгарень, перейшов у розділ фантастики і спробував уявити, за які книги я та кожен любитель фантастики готові були б віддати всі гроші, навіть не роздумуючи. І от саме таким чином я відібрав 5 найцікавіших та найкращих книг. І якщо всі люди на свій день народження звикли приймати подарунки, то я, як старий кіборг, вирішив подарувати всі ці 5 книг комусь із глядачів каналу. Спочатку я трохи розповім про ці книги, а наприкінці відео ми з вами їх розіграємо. Але спочатку прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Сходження Аврори Емі Кауфман та Джей Крістоф. Це та книга, яку я не читав, але як фанат фантастики дуже хочу прочитати. Ця книга навіть візуальна одразу привертає увагу. Видавництво РМ вміє створювати з обкладинок та зрізів книг абсолютні візуальні шедеври. От дивишся на таку книгу і одразу розумієш жанр та те, що тобі хочеться мати таку красу в своїй колекції. Я бачив багато книг від видавництва РМ, і «Сходження Аврори» одна з найкрасивіших. Саме тому я купив одразу дві книги, одну на розіграш, а іншу особисто собі. В книзі розповідається історія випускників військової академії «Аврора», які готуються до своїх перших місій. Звісно, серед випускників є як свої зірки, навколо яких формуються окремі спільноти їхніх друзів та прихильників, так і вигнанці, білі ворони, з якими ніхто не хоче спілкуватися. Але шлях від зірки до вигнанця може бути дуже коротким. І саме це сталося з Тейлором Джонсом, зіркою курсу, який в результаті необачного вчинку замість свого загону мрії отримав загін із вигнанців та покидьків, яких більше ніхто не хоче брати до себе. І саме так у його загоні з'являється відлюдькувата науковиця, яка любить стріляти в своїх сусідок, чужосвітний воїн із неконтрольованими нападами гніву, норовлива та саркастична дипломатка тощо. Зовсім не про таку команду мріяв Тейлор, але насправді це не головна його проблема. Його головна проблема – дівчина на ім'я Аврора Дзелінь Амелі, яку він врятував з міжвимірного простору. Ця дівчина провела 2 століття у кріосні, а зараз здатна спровокувати галактичну війну. Я чув багато гарних відгуків про цю книгу і впевнений, що вона сподобається всім поціновувачам фантастики.
Пригоди у космосі, загадкові дівчата з міжвимірного простору та галактичні війни – це, звісно, дуже цікаво, особливо загадкові дівчата. Але що ви скажете про світ після технологічної сингулярності? І саме про такий світ йдеться в книзі Ганну Раяніємі «Квантовий злодій», яка є першою книгою трилогії про пригоди Жана Лефламбера. Книга розповідає про сонячну систему та людство через кілька століть після того, як технологічна сингулярність значною мірою знищила Землю. І тепер різні постлюдські фракції змагаються за панування в сонячній системі. Штучний інтелект так і не було винайдено. Натомість цивілізація використовує хансонівські емуляції мозку, які назвали гоголями. Фактично, це скачані копії або оригінали розумів різних людей, які можна перепрограмувати для будь-яких цілей. Сонячною системою править завантажена колективна свідомість, соборність, якою керує купка людей, що стали майже богами завдяки мільярдам власних копій, які називаються копікланами, квантовим супертехнологіям, нанотехнологіям та трильйонам гоголів. Соборність воює з квантовими індивідуалістами Зоку, які майже потерпіли поразку і утворили колонію на Марсі, а в рухомих містах Марса живуть останні залишки майже базового людства, схиблені на своїй приватності та повній незалежності від Зоку або соборності. Злодій і крадій Жан Лефламбер знаходиться у в'язниці дилеми, якою правлять архонти, із якої немає виходу. Жан приречений грати в нескінченні логіко-математичні ігри зі своїми копіями та воєнрозумом, щоб, можливо, колись все це виправило його та зробило зразковим членом суспільства. Аж тут комусь дуже могутньому знадобилися його послуги, і за ним прислали воїтельку Мієлі та її розумний корабель Пергонен. «Квантовий злодій» – це одна з найскладніших книг у жанрі наукової фантастики, серед усіх, що я читав за своє життя, і водночас вона неймовірно цікава та буквально фонтанує науково-фантастичними ідеями. Додайте до цього гарний сюжет, яскравих персонажів та оригінальну атмосферу і отримайте майже ідеальну фантастику, про яку я розповідав в окремому відео. Посилання на відео буде, як завжди, в описі.
День народження чи інше свято, але не можна забувати про допомогу ЗСУ. Росія купує та сама виготовляє дуже дорогі розвідувальні БПЛА, такі як Зала, Суперкам, Орлан та інші. А воїни ЗСУ придумали, як збивати дорогі та небезпечні російські розвіддрони не ракетами за мільйони доларів, а модернізованими FPV-дронами. І це дуже круто, це рятує життя цивільних та військових і завдає ворогу втрат на мільярди доларів. А головне, що таким чином наші воїни майже в прямому сенсі лишають ворога росіян без очей. З березня мережа АЗК ОККО підтримує дронопад, щоб допомогти збивати ще більше ворожих БПЛА. То як зробити погану погоду ворогу? Заправляйте на ОККО Pulse 95 або Pulse Дизель, 1 гривня з кожного літра йде на дронопад. Перераховуйте на проєкт бали у застосунку «Фішка» в розділі «Благодійність». Головна ціль – збити 3000 російських розвідувальних та ударних БПЛА і зробити це не ракетами за десятки мільйонів доларів, а за допомогою модернізованих FPV-дронів. На офіційному сайті проєкту є лічильник збитих ворожих БПЛА, а також перелік усіх підрозділів, які влаштовують для ворога дронопад. Також там міститься вся додаткова інформація про цілі збору та як все це працює. Звісно, на дронопад можна задонатити і напряму. На сайті є реквізити різних платіжних систем, включно з Монобанкою, посилання на яку ви зараз бачите на екрані. Всі необхідні посилання будуть і в описі до цього відео. А нам час переходити до наступної книги. Це невеличка збірка оповідань Теда Ченга «Історія твого життя та інші оповідання». Тед Ченг 4 рази був нагороджений преміями Небюла, Гюго і Локус, а також він лауреат премії Джона Кембела як найкращий новий письменник-фантаст. Його повість «Історія твого життя» була екранізована Денні Вільньовим, фільм отримав назву «Прибуття». Погодьтеся, навіть перелік та кількість отриманих автором премій вже багато говорять про автора. А головне, що більшість цих премій він отримав за свої короткі оповідання та повісті. Тед Ченг – це автор, який завжди на перше місце ставить оригінальну ідею, заради якої він може трохи пожертвувати сюжетом, персонажами або атмосферою в оповіданні. Але повірте мені, його неймовірні фантастичні ідеї це повністю компенсують. І в цій збірці абсолютно всі оповідання були або номінантами на перелічені вище премії, або їх лауреатами. І в кожному з цих оповідань є неймовірна та дивовижна ідея, яка знаходиться в основі створеного автором світу або окремих подій.
Ну, наприклад, як вам світ, в якому живуть звичайні сучасні люди, але земля під їхніми ногами може ставати прозорою, і там вони бачать пекло, а зверху видно рай, звідки спускаються янголи. А це ще навіть не ідея, а початок концепції світу в оповіданні. І я впевнений, якщо ви дивилися фільм «Прибуття», то пам'ятаєте неймовірну науково-фантастичну ідею, яка лежить в основі існування чужої раси, що прибула на Землю для встановлення першого контакту. Автор щедро висуває ідеї в різних жанрах фантастики, від космоопери та першого контакту до химерних реальностей і містицизму. Скажу чесно, я навіть трохи заздрю тому, хто буде читати цю збірку вперше. Бо її оповідання – це рай для справжніх любителів фантастики. Дуже гарно, що зараз з'являються нові цікаві автори фантастики, але й про класиків забувати не варто. Вільям Гібсон – це живий класик кіберпанку та наукової фантастики, а його роман «Периферал», написаний на перетині багатьох жанрів від наукової фантастики, кіберпанку та посткіберпанку до гіпотези симуляції та паралельних світів, я вважаю одним з його найкращих творів. У романі тісно переплітаються дві часові лінії. В одній часовій лінії дівчина на ім'я Флінн вперше сіла підмінити брата та зіграти в імітацію дивної реальності, яка виявилася геть не такою, як вона очікувала. То як бути, коли дізнаєшся, що увесь твій світ лише примха і іграшка в руках розбещеного багатія, а звичайні комп'ютерні ігри і симулятори мають набагато більший вплив на реальність, аніж здається. Який він доторк майбутнього і яке воно взагалі те наше майбутнє? В іншій часовій лінії, яка розгортається через 70 років, постапокаліптична цивілізація існує після катаклізму, відомого як Джекпот. Там письменник Вілф Нетерон розслідує таємниче зникнення Айліти, сестри місцевої знаменитості, яку мав охороняти дрон під керуванням Бертона, найнятого Вілфом за допомогою технологій, що пов'язують різні часові періоди. І чим більше читаєш, тим більше постає питань, а правда виявляється абсолютно неймовірною. Особисто я вважаю «Периферал», ну, може і не найкращим, але одним з найкращих романів Вільяма Гібсона, і впевнений, що ця книга сподобається всім любителям фантастики. Створюючи таку добірку, я не міг пройти повз українську фантастику, яка зараз стрімко розвивається, і додав сюди нову книгу Максима Гаха «Aurora borealis».
В книзі автор створив цілий, можливо, паралельний всесвіт, в якому розвиток історії пішов альтернативним шляхом і Римська імперія продовжила своє існування. Події книги розгортаються в двох часових лініях. Це минуле Римської імперії, а саме часи Пелопоннеської війни, і дуже далеке майбутнє, в якому через 1500 років Римська імперія продовжує існувати, але після громадянської війни вона перетворилася на Римську республіку з неймовірно розвиненими технологіями. В минулому молодий афінський аристократ Арістей вирушає в подорож до Скіфії, де він сподівається знайти свого батька. А в майбутньому Віктор Ефре, одинокий спеціаліст із антикваріату та різним не завжди законним справам, разом зі своєю ледь не єдиною подругою штучним інтелектом на ім'я Асмун, беруться за розслідування історії одного дуже давнього артефакту. Обидва герої поступово стикаються з проявами культу Великої Матері, і обом це здається чимось таким, не дуже серйозним. Аристей більше в це вірить, але не ставиться до цього з належною обережністю, аж допоки він з товаришами не дійшов до покинутої столиці скіфів. Мене дуже вразила ця сцена, моторошна, цікава, така, що заставляє проти волі напружуватися, і водночас ти не можеш відірватися, поки не дізнаєшся, в чому тут справа. Герої йдуть вночі пустими вулицями, на яких лежать покинуті речі. Тут немає мародерів, птахів, навіть щурів, але хтось дивиться на них тисячима очей, і звідкись чути сморід гнилої плоті. Водночас у майбутньому, де існують повністю роботизовані та автоматизовані машини, віртуальний простір, літаючі острови та штучні інтелекти, Віктор Ефре неочікувано стикається із загадковими вбивствами, неможливими аваріями, свідками, що втратили пам'ять або розум. І десь зовсім поруч з цим знаходиться таємничий культ вісників, що вірять у приход Великої Матері. Протягом книги автор настільки красиво, поетично та атмосферно описував різні та водночас одні й ті самі місця та міста, куди доля заводила головних героїв, що я не помітив, як захопився історією цих місць, легендами, географією та навколишньою природою. Мені здається, що у автора повинен бути неабиякий талант, щоб зв'язати спільною атмосферою міста та місця, розділені між собою тисячі років, і при цьому зробити їх дуже різними. Книга побудована так, що розповідь про події в минулому чергується з розповіддю про події в майбутньому. І мені сподобались переходи між деякими главами про минуле та майбутнє, і це настільки гарно поєднано з загальною атмосферою та авторським стилем, що інколи я не одразу розумів, що читаю не про Арістея, а вже про Віктора Ефре. Тим більше, що географія та багато міст з минулого збереглися і існують у майбутньому.
Також мені сподобався стиль автора, це дуже легка поетична мова з яскравими образами та описами, що створюють неповторну атмосферу. Читається легко і приємно. Ця книга – чудова суміш альтернативної історії, кіберпанку, наукової фантастики, фентезі, давньогрецьких міфів, шпигунського детективу та історичного роману. Я прямо зараз читаю цю книгу, і мені, як любителю фантастики, а особливо оригінальних світів та ідей, ця книга дуже подобається. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності, не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором каналу на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. І головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога ЗСУ та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». На свій день народження отримав чудовий подарунок від компанії 25 Coffee Roasters, яка вже протягом 2 років радує мене чудовою кавою. Ну а я розповідаю про цю каву вам, бо її точно варто спробувати. Сьогодні мені подарували набори з літніх пропозицій компанії, а саме Коста-Ріка Лос Сантос. В ароматі ви відчуєте нотки свіжого зеленого яблука, ніжного марципану та ароматної шоколадної пасти. У смаку яблучно-виноградний сік і марципан, обгорнутий у шоколад, створюють ще той неперевершений смак. А також кава, назву якої я не вимовлю, моя вимова англійською заборонена Женевською конвенцією, але ви все бачите на екрані. Це кава, яка починається з аромату білих квітів і нектарину, а завершується медовим післясмаком, залишаючи по собі щось більше, ніж просто смак. Це відчуття ясного ранку десь у Гадебі, у самому серці ефіопського кавового раю. І саме ця кава на цей раз мені найбільше сподобалась. А вся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Завдяки використанню найсучаснішого обладнання для точного та стабільного процесу обсмажування, вся кава смачна та корисна для організму. 25 Coffee Roasters завжди безкоштовно роблять помол та безкоштовно доставляють замовлення від 18 євро поштою або кур'єром у всі країни ЄС. У компанії є сторінка в Instagram, можна підписатися та подивитися, що гарного там є. Також замовлення можна зробити прямо в діректі Інстаграму або на українському, або європейському сайті компанії. Також у мене для вас є промокод Quantum, який дає знижку 15% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод також діє на європейському сайті. Бажаю вам гарного читання з горнятком смачної ароматної кави.
Після того, як я вам трохи розповів про всі ці книги, прийшов час їх розіграти. Усі 5 книг дістануться одному переможцю чи переможниці розіграшу. На честь свого дня народження я вирішив зробити умови розіграшу максимально простими. Вам потрібно поставити лайк цьому відео і залишити будь-який коментар. Абсолютно всі коментарі під цим відео беруть участь у розіграші. Єдина умова – рахується тільки один коментар від однієї людини. Якщо буде 10 коментарів від однієї людини, то все одно зарахується тільки один. Підсумок розіграшу буде приблизно через 2 тижні, одразу після виходу наступного відео на каналі. Результати розіграшу я публікую в своєму телеграм-каналі та на сторінці спільноти свого YouTube каналу. Книги я відправляю тільки новою поштою в межах України. Насправді, зараз українською вже вийшло набагато більше дуже гарної світової та української фантастики, ніж я розповів у цьому відео. До того ж, суттєво більше, і мова йде про сотні й сотні книг. І такий розвиток книговидання в Україні – це найкращий подарунок на мій день народження. Тож я дякую всім видавцям, ілюстраторам, коректорам, перекладачам тощо за їхню неймовірну працю. І дякую вам за вашу увагу та активність. Без вас цього б каналу не існувало. Тим часом на моєму годиннику 3 кванти опівночі, але навіть день народження, на жаль, не може зупинити рух часу назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Фантастика дає нам можливість створювати модель завтрашнього дня. Я розглядаю фантастику не як пророцтво, а як зображення сприятливих і несприятливих можливостей, над якими слід замислитися. Від рішень, прийнятих сьогодні, залежить і те, що чекає на нас завтра. Герберт Вернер Франке.
Особлива подяка ось цим неймовірним людям: КЦ, Олександр Панасенка, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.